Важливо тримати себе в тонусі тим, що, по-перше, очистити свою ментальність, ментальне здоров'я, в першу чергу, налаштувати і розвиватися, не зупинятись, розвиватися духовно. Так само фізично, тобто, ну, дуже багато дає зарядка зранку. От ви там проснулися, наприклад, от, там кажуть, встав не з цієї ноги. Ви пішли, зробили зарядку, прийняли там холодний душ, холодну ванну. Воно вже впливає на мозок зовсім з іншої сторони і по-іншому. І у вас цей день проходить вже зовсім в іншому контексті. Тобто потрібно ще чимось себе зайняти. Все залежить від обставин, тому що є люди, які, наприклад, там на війні, так, але вони займаються в мене через онлайн. Тобто, хто має можливість, вони там виїжджають на бойові виїзди, але вони себе тим розраджують якось, що в них є заняття спортом.
Навіть військові займаються з тобою онлайн?
Так, тобто тиждень вони на бойовому виїзді, там тиждень ми займаємося. Цілком можливо таке. Хтось там в тилу, ну, також не перестає займатися.